Мусить на себе довго чекати. Він один. Насправді ми їх знаємо як Велика Трійця, а тепер їх буде більше. А задля чого? Тому що щось інше в житті має бути відбуватися. Середній вік, новий альбом і стільки новин у Андрія Хливнюка і гурту «Бумбокс».
Привіт, добрий ранок.
Ой, прокинувся. Давай кави ще трошки.
Ти знаєш, такий сюжет ви показали, да, якось стало, да, мені трошки не до веселих класних ідей, але життя триває і має бути так, але сумно якось так зранку.
Про Євдокимова, да? Дивився?
І така інформація, я її знав, але хочеться, щоб таких людей було більше, і вони нікуди не зникали.
Та головне, що воно є. Ну, ми просто говоримо про те, що ми маємо згадати ту людину чи іншу людину, що така була людина і чим жила. А ми будемо жити далі.
Окей.
494 1194, код міста Києва 044, мережа Facebook, сніданок з 1+1, Андрію. Так, по-перше, наскільки я знаю, ви півроку йшли до нового альбому. Півроку або більше.
Півроку тривав запис і зведення, тому що в нас не було часу на це. Але це сталося, ми все зробили, як і планували. Да. Випустили ось таку платівку. 9 грудня відбудеться офіційний концерт-презентація в місті Києві.
Угу.
Це буде останній концерт невеличкого туру на підтримку цієї платівки, а потім ми почнемо її, як то кажуть, обкатувати. От, вона називається «Середній вік», не знаю, щось в голову прийшло і так назвали. Маємо два квитки, маємо ці сідюшки, які вже стали більше сувенірами, ніж
Угу.
чимось тим, що там, чим пишаються артисти продажами чогось. Ось. І маємо гарну новину, що для людей, які люблять такий мікс хіп-хопу, рок-н-ролу і іноді навіть легкого джазу, 11 нових треків є, на які ви можете слухати, думати, говорити, казати подобається, не подобається, ну бла-бла-бла, різне.
Ну, Бумбокс має свій стиль, скажімо так, навіть в назвах, не тільки в суті. Немає тебе, тебе двома літерами, забуйки, nevertheless, так, зв'язочка, fall, крапка, этажи, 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 это. Шуров, до речі, теж доклав свої руки, щоб випустити цей альбом. І Костянтин Меладзе, до речі. А брехня пошла вон, Костянтин Меладзе. Зараз все розкажемо. Самольотик. Так, давайте розіграємо два квитки. Це Crystal Hall, так?
Ні, ми розіграємо.
А, ні, в Crystal Hall ви один з останніх концертів зібрали. Це буде Стерео Плаза.
Так.
9 грудня, початок розкрутки нового альбому «Бумбокс». І тепер дзвінок, і ці два квитки ваші. Доброго ранку.
Алло, доброго ранку.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Алло, ви мене чуєте?
Так, ми вас чуємо, як вас звуть?
Мене звати Оксана, доброго ранку, я з Києва.
Оксана, ну давайте заспівайте щось з репертуару «Бумбоксу», <laughs> тому що...
Тут не обов'язково.
Ні, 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 ні. У нас співоча нація і глядачі сніданку. Давай.
Так, а я щось сумне таке пам'ятаю, чекайте зараз. Треба щось веселе, це ж ранок.
Это же, ну.
Це ти...
Ну!
Капець.
Кормлю кота, поливаю кактус!
<laughs> Віддаю, як я тебе сам не знаю, на ногах не стою, я падаю, я чекаю, вони нас доганяють, задарма віддаю, I'm telling you.
Браво, ваші квитки ваші, да.
Є! Все, заслужила.
Браво.
Дякую. Ну що ж, зараз у нас є час, щоб, Андрію, ти нам презентував свій кліп.
Дякую.
Кліп неоднозначний. І це чи відповідь це? В чому ідея полягала в тому, щоб переспівати пісню гурту «Віа Гра»?
О, по-перше, це, знаєте, настав час, коли ми маємо змогу і сили, і настрій, як то кажуть, ну, веселитись. Тому що не всі кліпи, пісні гуртів мають бути аж занадто серйозними чи нести якийсь там мінорний настрій. Так сталося, що в групи Бумбокс багато дуже ліричних пісень, і нас аж занадто серйозно вже стали сприймати, тому, як таких хлопців, які постійно вони в такому, в них дощ, знаєш, на задньому, на фоні іде дощ, і хлопці тільки можуть зажимати тільки мінорні акорди.
Да. Ще не вийшли з общаги. Так, бумбоксова відповідь Чемберлену.
От. Але маємо пожартувати, да, і зробити кавер на будь-що. Ось прийшла ідея в літаку, один дзвінок автору, один день на запис. Зранку музиканти ще не знають, що вони будуть робити, на вечорі вже готовий трек записаний. Режисер, що одразу зрозумів, що від нього хочуть. Всі ми мали от такий настрій під час зйомок, запису і релізу. І в результаті в нас вийшло неоднозначне таке щось, що за декілька днів вже отримало під сотню тисяч переглядів.
Андрію, наші режисери монтажу теж доклали свої руки, творчі руки, принаймні до початку вашого кліпу, щоб трамплінчиком він пішов далі. Пошла вон, Бумбокс.
Не звони мне, не то ты опять заплачешь.
Почему ты мне ответь, я твоя всего на треть, и доколе мне в огне гореть?
Пошла вон, да я сошел с ума, вон, ты все решишь сама.
Только имени моего лихом не поминай, безымянная я отныне.
Пошла вон, да в утренний туман, вон, верь в свой самообман, только имени моего лихом не вспоминай, у него тебя Отниму я.
Він доклав.
Василь Вірастюк, до речі, чому це він відображав, скажімо так, чоловічий образ, да?
Ну, взагалі, ти розумієш, наша така невеличка сім'я, Бумбокс, нам дуже близький той, не те щоб імідж, а просто той стиль, в який Вірастюк взагалі своїм існуванням несе. Да? Цей стиль сильного, нормального людини, такого чоловіка. Більш того, ми пишаємося ним не так, як актором, а як людиною, що прославляє Україну на весь світ. І для мене це було, ну, несподіванкою класною познайомитись, а потім, запропонувавши участь у зйомці цього кліпу, отримати чітке, швидке так. Йому сподобалась ідея, і він, як я вважаю, на 100% класно і втілив, і відзнявся. Дві чи три знімальні доби людина працювала, і да, самовіддано, так, а це, ну, це не жарт, ми з тобою чудово знаємо, що це таке, особливо коли це не твоє є, не твій авторський проект, а тебе запросили, і всі на майданчику знімальному були в захваті, і це був просто декілька днів мегапозитиву від людини, яка може розчавити будь-кого одним пальцем, але настільки, настільки добра, класна людина, і він свою справу зробив дуже, дуже круто.
Самовіддано, а ми знаємо, він працював. Насправді він добрячок, от добрячок, насправді як людина. Так, дивіться, Бумбокс, далі, автограф-сесія. Ось це від Андрія Хливнюка. Також альбоми. Новий альбом з назвою «Середній вік». От які несподіванки чекати від них далі, він все розкаже ексклюзивно тільки для вас. Дочекайтеся, глядачі можуть поки що подивитися короткий випуск новин ТСН, а наш гість.